Вона не гарна. Що з нею? Чудовисько! Монстр! Пані, проходьте. Вам не можна довго чекати. Ви така добра. О, мені зле. Чи є тут лікар?
Yay.
Пані, я вам допоможу. Мені потрібна ковдра.
Hmm.
Матусю, влаштовуйтеся зручніше. Ми починаємо.
Hmm.
У вас дівчинка. Вітаю. Де моя донька? Крихітка за вами скучила. Що це з нею? Це лише вітиліго, не хвилюйтеся. Вона ж не гарна. Це катастрофа. Втім, я знаю, як тому зарадити. Так краще. Подруго, маєш чудовий вигляд. Я стараюся. Я хочу пограти з Поллі, можна? Вона така маленька. Люба, ви подружитеся? Нумо кататися. Але спершу знімемо цю маску. Чи ти захворіла? Бувай, невдахо. Ха? Ха? Нумо далі веселитись. Швидше, ще швидше. Чи тобі сподобалося? Гадаю, це крихітка Поллі. Чи хочете побачити фокус? Вона схожа на монстра. Крісті, що за витівки? Де моя дитина? Тебе покарано, панянко. Як таке могло статися? Я надалі так не робитиму. Мері, вибач, пусте, це ж діти. Ти чудовисько. З тобою ніхто не хоче грати. Юху, маємо шопінг. Втім, ти чекатимеш мене тут. А вже ж, матусю. Мамо, де ти? Полі, чи з тобою все гаразд? У моєї мами шопінг. Я зараз їй зателефоную. О, життя вдалось.
Ah.
Алло, слухаю. Що? Я вже біжу. Ха, з ким не буває.
Пані Мері, нарешті. Поллі, надалі не губися. Діти такі невсидющі. Ти мене зганьбила. Це ти про мене геть забула. Мамо, зачекай. Маємо відпустку. Ласкаво просимо на рейс. Крихітко, тепер ти. Проте маску доведеться зняти. Ні за що. Такі правила, пані. Знімай маску, Поллі. То тепер я можу летіти? А вже ж приємного відпочинку. Так би й одразу. Ти просто нестерпна, Поллі. Але я не завинила в тому. Мерщій надівай маску. Ой-ой. Іди до мене. Чи будуватимеш замок? Хі, це я вмію. Ти що, супергероїня? Це просто маска. Зніми її. Але мені не можна. Ти дуже гарненька. А тепер до справи. Поллі, де твоя маска? Мені вона надалі не потрібна. Не ганьби мене. Тепер жоден не побачить цих моторошних плям. Вона в тебе сувора. Я вже звикла. Поллі, не паси там задніх. Мамо, це тобі. Ух, забери це геть. Але я так старалася. Чи ти теж це чула? О, він такий миленький. Ну, ми заберемо його додому. Юху, завжди мріяла про цуценятко. Це моє цуценя. А ось і твоя кімната, Бобо. А це ми приберемо звідси. Те, що треба.
Yay. Ah.
Бобо, чи ти зголоднів? Смачного, малюку. Я страшенно зголодніла. Ні, Поллі. Тут сидітиме Бобо. А мені що вдіяти? Твоє місце тут. Малюку, пригощайся. Смакота. Мамо, так нечесно. Найгірший день у житті. Поллі, чи ти нічого не забула? Що саме, матусю? Це ліжко для Бобо. Малюку, чи тобі тут затишно? А як щодо мене? Можеш поспати на собачому лежаку.
О, тут сила силенна всього.
Wow.
А що як прибрати мої цятки?
Hmm.
Вдалося. Мамо, мені не потрібна маска. Чудова ідея. Знання не чекатимуть. Готово.
Yay.
Чого тобі треба, Поллі?
Hmm.
Мені час у коледж. Сама добирайся, мені ніколи. Як скажеш, мамо. І не затримуйся після коледжу. Малюку, за мною. Заняття завершено, хлопці та дівчата. Ура, танці! Поллі, може, нумо в кіно? Ніколи, маю танці. Тоді побачимося завтра. А ось і я. З чого ж почнемо? Привіт, подруго. Поллі, ти знову забула про косметику.
Hmm.
Хі-хі, а вже ж.
Uh-huh.
Ну, ми приберемо все зайве. Маєш вигляд на всі 100.
Yay.
А тепер запалюймо. А ось і наша переможниця. Хто, я? А вже ж, Люба. Ти найкраща танцівниця року. Поллі, вітаю. Мама, мабуть, неабияк зрадіє. То ти вже вдома? Маю сюрприз. Мамо, я виграла. Ти знову без косметики.
Hmm.
Виправ негайно, а я маю справи. Ха, я готова. Попрацюємо. Мамо, куди ти? Це дуже підозріло. Мамо, що ти вже надумала?
Hmm.
На обрії чисто.
Yay.
Ось ви де. Ідіть до матусі. Мамо, це ж злочин. Я заберу все до цента. Мамо, так не можна.
No.
Ха, час іти додому. Ой, треба сховатися. Маємо важливий день. Не забудь нафарбуватись. Як скажеш, мамо.
Uh-huh.
Вдалося.
Yay.
Ласкаво прошу на вечірку. Мері, ти доклала зусиль. Добрий день. Колеги, це моя дочка Поллі. Рада знайомству. Як справи, Поллі? Ха-ха, вона в мене трохи сором'язлива. О, дощ! Всі йдіть всередину, мерщій! Хутчіш! Поллі, не відставай! Панове, а ось і рушники. Приємного вечора. Поллі, це ж... Що з нею? Чудовисько! Монстр! Ха, я миттю все виправлю. Поллі, геть з кімнати. Вечірка триває. Ти все зіпсувала. Сховай ці плями. Не ховатиму. Мені це набридло. Он як? Я йду геть. Не шукай мене. Не маю такого наміру. Енні, мені нема де жити. Поллі, залишайся в мене. Дякую, подруго. Почувайся, як удома. Мене пограбовано. Справи кепські. Поверніть мої гроші. Пане Райане, не пасіюйте. Я знаю, хто злочинець. Ти що тут робиш? Я маю докази. Показуй. Треба врятувати гроші. Я все бачила. Чи нікого не нагадує? Це не я. Мері, як ти могла? Вас заарештовано, пані. Тільки не це. Це ваш новий дім. Випустіть мене. Не можна брати чуже. Ти зрадниця. Вибач мені, мамо. Життя налагоджується. Поллі, нас прийняли до групи.
Yay.
Ми танцюватимемо із зірками. Ова, мрії здійснюються. Вперед! Дівчатка, вам все вдасться. Чи ти готова, подруго? Підкорімо цей танцпол. Ще ранок, а мільйон вже у кишені. Пані Пінкі, терміново потрібен ваш підпис. А вже ж, Пенні. О, щось мені зле. Робота зачекає. Тести, працюй. О, не можу повірити. Дитина. Найкращий день у моєму житті. Ох, невже я проспала? Алло, вже біжу, аби хоч мене не звільнили.
Тепер тут буде все налагоджено. Я майстриня з прибирання. Ой, Леле, що зі мною? Це ж... Юху, я вагітна! Лікарю, а ось і я. Влаштовуйтесь зручніше, пані Пінкі. Отже, нумо поглянемо. Все зрозуміло, у вас буде дівчинка. Дівчинка, я така рада. А це вам на згадку. Лікарю, а це вам на знак подяки. Дуже щедро. Завжди вам рада, пані Пінкі. Обожнюю заможних пацієнтів. Пані Поллі, а ось і ви. Я на вас чекала. Чи готові до огляду? Так. І це хлопчик. Ова, краще не буває. Дякую, лікарю. А це вам. Морозиво? Аж ніяк. Я на дієті. Добрий день, у мене шопінг. Я вам допоможу.
Thank you.
Подобається? Моїй манюні потрібне все найкраще і найрозкішніше. Як скажете. Нема коли вибирати. Купую все. Ви найкраща покупниця. Я знаю. Гроші не проблема. Приходьте до нас іще. Обожнюю шопінг із безлімітною карткою. Ох, як же тут брудно. Зараз ми поприбираємо. Доброго ранку. Чи тут викидають сміття? О, то ви вагітна? Так. Тоді це вам. Дякую. Ха, просто моєму малюкові це більше не потрібне. Сонечко, тепер у тебе є все. Крихітко, ми вдома. Час навести лад у дитячій кімнаті. Золоце, ти станеш найзаможнішою. Я так на тебе чекаю. Мені подобається. А зараз хвилинка для релаксу. Мама на це заслужила. О, краще не буває.
Ванна завжди покращує настрій. Дитинко, чи ти зголодніла? Тоді пригощайся. Життя вдалося. Синку, це твоя кімната. Тобі сподобається, обіцяю. Тут дуже затишно, чи не так? Вийшло суперово. А зараз час для водних процедур. О, справжній релакс. Те, що треба. Агов, ти чого? Працюй! Так краще. А що маємо сьогодні на вечерю? Кірочки від піци? Смакота. А зараз спати. Аквааеробіка. Люблю. Точнісінько в ціль. Юху, влучила! А тепер я. Дівчатка, моя черга. В яблучко. Пані, продовжуємо тренування. Активніше, активніше. Меган, ти перша. Посунься, я до тебе. Пані Кім, чудове тренування. Завжди вам рада. Такий сонячний ранок. Час чогось поїсти. Смачно. Малюку, чи ти наївся? Друже, нумо прокотимося. Дякую, що підвіз. Ага, на місці. А зараз стрибки з трампліну. То й хто тут чемпіон? Звісно ж я.
Thank you.
Відпочинку забагато не буває. Мені тут подобається. Бррр, так бадьорить. О, гадаю, почалося. Терміново в лікарню. Пані Пінкі, ми на місці. Ви впораєтеся. Познайомтеся зі своєю донькою. О, вона така красуня. Люблю тебе, Ешлі. Лікарю, ви нам дуже допомогли. Знову робота. О, такої. Це воно. Допоможіть. Пані Поллі, вам сюди. Вам все вдасться. Вітаю. У вас чудовий хлопчик. О, Джеку, це ти. Дякую, лікарю. Виховання – це геть не складно. Прочитайте і про все дізнаєтесь.
Ешлі, час поміняти підгузок. Ура, ми впоралися! Нічогенький початок. А тепер на прогулянку. Пригощайся. Так цікаво бути мамою. Джеку, ну ми пограємося. Нам буде весело. Чи ти зголоднів? А зараз час купатися. Мама тобі допоможе. Чи сподобалося? Маєш чудовий вигляд. Малюку, на тебе чекає ліжечко. Солодких снів. Ешлі, доброго ранку. Хочеш на прогулянку? Тоді хутчіш збирайся. Нам буде дуже весело. Морозиво, будь ласка. На вигляд так апетитно. А на смак ще краще. І десерт для моєї крихітки. Смачного, Ешлі. Ти просто красуня. Не сидітимемо на місці. Тут так гарно. Джеку, будь тут. А мама наразі поприбирає. Ова, оце так знахідка. Джеку, терміново на примірювання. Хі-хі, а ти красунчик. Проте робота не чекатиме. Простіше не буває. Малюку, час додому.
Wow.
Мамо, я прокинулася і готова до пригод. Що маємо сьогодні на сніданок? Вівсяну кашу. О, хочу десерт. Дай! Ні, Ешлі, здорове харчування понад усе.
Yippee!
Згода. А ось тепер смакота. Смачного. Мамо, я прокинувся. Які плани на сьогодні? Спершу корисний сніданок. Обожнюю таке. Дякую, матусю. Прибирання я беру на себе, а ти відпочивай. Джеку, ти такий дбайливий. Ге, за виграшки.
Yippee!
Я навіть із мітлою впораюся. Зате матуся зможе перепочити. Доброго ранку. У, я вже тут. Скучили? Подбайте про мою Ешлі. А вже ж, пані Пінкі. Добрий день. Джек не завдасть вам клопоту. Дуже сподіваюся. Хто хоче грати в кубики? Не зараз, Джеку. Ешлі, час переодягнутися. Крихітко, ти забруднилася. А зараз обід. Делікатеси з ресторану. Все, як ти любиш, Ешлі. А як щодо мене? Пусте, я впораюсь. Не переймайтеся, пані Мері. Ох, страшенно зголоднів. Сподіваюся, ніхто не проти. Делікатеси – це смачно. А це що таке? О, а нічогісінько немає. Тут злодії. Матусю, поглянь, що я намалювала. Ешлі, ти маєш неабиякий талант. Так, я буду мисткинею. Мамо, поглянь, що маю. Джеку, дуже гарно. Ну, ми повісимо це на видноті. Коли подорослішаю, стану митцем. Тобі все до снаги, малюку.